Коли я кажу «Різдвяна ніч», які асоціації у вас виникають? Це, напевно, дзвінка коляда, запашні пампушки та вся сім'я за столом. Але я зараз не про цю різдвяну ніч, а про різдвяну ніч Михайла Старицького. І з вами Каріна Хольвінська. Не перемикайте. Музичну комедію «Різдвяна ніч» Михайло Старицький написав ще 1872 року. Він використав тему і сюжет твору Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Всі ж пам'ятають цю різдвяну історію з хутору поблизу Диканьки, а музику до неї створив Михайло Лисенко. Спершу цю виставу ставили не професійні актори, а аматори. Але вже в 1874 році її з великим успіхом поставили в театрі в Києві. Через це вона стала справді популярною і тоді вже почали ставити професійні трупи в різних містах країни. Михайло Старицький додав у виставу багато власних творчих елементів. Це зробило її ще яскравішою та більш зрозумілою для театральної публіки. Ви спитаєте, про що ця історія? Дія відбувається в українському селі напередодні Різдва. В центрі подій Вакула, який закоханий в гарну, але трохи пихату дівчину Оксану. Оксана погоджується вийти за Вакулу, але вона ставить йому дуже важку умову – принести їй черевички, які носила сама цариця. Та це не єдина проблема. У селі відбуваються дивні події. Відьми літають на мітлах, а чорт намагається заплутати всі плани закоханих. До того ж він вкрав місяць із неба, щоби темрява допомогла йому чинити свої капості. Що робить Вакула? Вакула вирішує не здаватися. Тому вдається перехитрити самого чорта та таки дістати ці черевики. Зрештою, Оксана розуміє, що справжнє щастя не в розкішних речах, а в щирій любові. І вони святкують з Вакулою своє кохання під різдвяною зіркою. До речі, про Оксану. Зараз ми можемо з нею поговорити. Ну, тобто не з Оксаною, а з акторкою, яка грає її роль. Ходімо знайомитись. Добрий день, я Каріна. Хочу з вами поспілкуватися.
Дуже приємно. Наталя. <laughs> Теж хочу з тобою поспілкуватися.
Розкажіть про вашу роль у виставі. Чим вона для вас особлива?
Роль Оксани <laughs> у виставі «Різдвяна ніч». Насправді я цю роль дуже люблю. Багато років назад була прем'єра, але досі вона є однією з моїх улюблених, тому що вона настроєва дуже. Вона дає таке, знаєте, відчуття того Різдва, <laughs> якоїсь містики різдвяної. І ця атмосфера в виставі відчувається. Тобто, ну, всі герої відчувають цю магічну таку містерійну атмосферу, яка присутня в цій виставі. Саме тому мені подобається ця роль.
Як ви готувались до цієї вистави? Чи були якісь труднощі?
Ну, зазвичай, знаєте, в мене вже досвід досить великий. <laughs> І тоді був теж вже немалий, особливо для таких ролей, така лірична героїня.
Це було для мене нескладно. Єдине, що мені ускладнило тоді життя, це пісні з високими нотами. Потрібно було вміти володіти академічним саме співом і саме в дуже високих теситурах. Я ходила на заняття додаткові до педагогів, щоб витягнути ці пісні, і займалася щодня перед прем'єрою, як навіжена. Ну і мені здається, що це вийшло, адже праця завжди винагороджується.
Чи є у вас щось спільне з вашою героїнею?
Ну, Оксана, вона така дуже характерна, хоче бути в центрі уваги, вона крутить хлопцями наліво-направо, така от собі з перчинкою. Насправді я в житті досить скромна людина. Я себе не назву такою, щоб так вип'ячую себе і кручу хлопцями. <laughs> Ні, у мене один чоловік єдиний, <laughs> і мені його достатньо. От, так що мені здається, що таких якихось особливих схожостей у мене немає. Тому потрібно було так перевтілитися у таку от героїню, яка любить бути на виду у всіх.
Чому цю виставу має подивитися кожен?
Ну, тому що це наше українське, це класика, яку повинен знати кожен. Це вистава, яка підніме настрій, яка налаштує на різдвяний настрій саме. От тому я раджу всім дивитися цю виставу, і старшим, і дітям, тому що вона для всіх.
Що є головною ідеєю цієї вистави «Різдвяна ніч»?
Ну, напевно, режисер Федір Стригун краще це знає, тому що все-таки режисер завжди закладає якусь головну думку, так? І кожен з акторів несе більше свою лінію. Так? Але все ж таки, на мою думку, головною ідеєю саме цієї постановки є те, що в Різдвяну ніч відбуваються дива, і закохані <laughs> будуть разом, <laughs> так? І віра в те, в кохання, вона теж збувається. Тобто потрібно вірити в чудо, і воно обов'язково здійсниться. Хоча насправді там закладено дуже багато сенсів, про які можна довго говорити і копати, як в кожному творі.
«Різдвяна ніч» – це історія, яка вчить, що справжня любов і наполегливість здатна здолати будь-які труднощі і навіть чорта. Гаразд, це все жарти. А мене звати Каріна Хольвінська, і мені вже час прощатись з вами. Щасливого Різдва!